Сьогодні сталася подія, яка буде мати величезний вплив на всю планету і вже має. Трамп написав пост щодо того, ну, з погрозами, в принципі, Китаю, що якщо Китай не одумається щодо рідкоземельних металів, які він монополізував ринок, так, то Сполучені Штати введуть з 1 листопада 100% тарифи на китайські товари. Одразу всі ринки дуже сильно просіли, криптовалюта просіла дуже сильно, так, і взагалі, ну, серйозні такі ознаки того, що якщо нічого не відбудеться, то через 20 днів економіку чекають серйозні випробування, всесвітню економіку. Для нас що тут добре, що дуже сильно впаде ціна на нафту, вона вже почала падати, і це дуже погано для росіян. Ну і сьогодні відбувся розмова Трампа з Зеленським, і поки що нічого не відомо, але думаю, що це дуже позитивний знак для нас.